В моїй колекції є картини, які просто про красу, а є картини медитації. І це такі особливі картини, з якими я а, дуже сильно взаємодію і дуже часто. А, і є картини, у яких я у медитаціях а, питаю поради. І це одна з таких картин. А, це картина про політ птаха над океаном. А, і кожного разу, коли я дивлюся на цю картину, ось я її зараз покажу ближче, вона так переливається, і там глибина є, і можна відчути навіть як такий запах моря, води, океана, коли на неї дивишся. І вона так блищить, як вода на, на, на сонці сяє. Так ось, ця картина, вона мені допомагає знаходити відповіді на якісь складні питання. Бо коли в мене виникає таке питання, я підходжу до цієї картини, дивлюся на неї, уявляю собі, що я птах, який летить високо над морем чи океаном, над таким без, безмежною водною гладдю. Я уявляю, що я дуже-дуже високо над своєю проблемою знаходжуся, і що я можу її роздивитися з різних ракурсів, побачити її з різних сторон, побачити її здалека. Я кожного разу з цієї, з цієї медитації виходжу або з рішенням, або з відчуттям легкості. Ця проблема вже не відчувається такою тяжкою, а відчувається цікавою для вирішення. Виникає таке, такий азарт, така радість і бажання а, з цією проблемою взаємодіяти.